Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі давні ватрушки, ось такі дуже гарні, чудові ватрушки, ось такі з сиром. Дуже гарні, кому цікаво, як готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо опару. Тут у мене є пів літру молока, можете давати наполовину молока, можете з самого молока давати, можете наполовину з водою, немає значення, але дуже добре на самому молоці, не дуже добре. Так, 50 грам дріжджі додаємо сюди. Додаємо сюди 2 столові ложки цукру, розмішуємо і додаємо 300 грам муки. Ставимо на 15 хвилин, аби опара підійшла і розчинилися дріжджі, запрацювали, і будемо тоді, накриваємо рушником. Ось так. Ось наша опара вже підійшла. Ось так. Тепер ми будемо до сюди додаємо чайну ложку солі. Сюди в це додаємо ще сюди одну столову ложку цукру. Даємо сюди пачечку ванільного цукру. І додаємо сюди, можна давати і 2 яйці, можна давати і 3 яйці. Я даю сьогодні 2. Білок даю сюди, а один жовток лишаю на змазку. На змащування наших ватрушок. Одно залишаємо. Тепер розмішуємо, дивіться, як гарно підійшла опара. От. І додаємо сюди ще 4 ложки олії. Зразу. Раз, два, три, чотири. Та звичайне, робимо звичайне таке тісто, як на будь-які булочки. І розмішуємо отако і підмішуємо мукою. От. Тут у мене поки є 500 грам муки, будемо додавати більше, всю муку зразу даємо цю і будемо додавати більше. Десь піде 850, десь 900, отако, в залежності від яйця. Та то скільки забере, аби було легеньке таке тісто.
Так, підмішуємо тепер рукою і додаємо сюди, ще підмішуючи отако трохи муки, але додаємо сюди уже 150 грам оде масла. Умішуємо тепер у це тісто отако 150 грам масла. І тісто від цього масла отак умішання, воно буде таке дуже гарне, пухке, дуже гарне буде тісто, як ви отак умішаєте. Це універсальне тісто, я вже не раз ним ділилася і на каналі, і в групі. І це дуже гарне тісто. Ви собі можете більшу порцію робити, ви собі можете меншу порцію робити. О, ось таке. І так легенько підмішуєте. Щоб гарно вимісити тісто, я його підмішую на столі. Воно саме краще, я утім не годна так вимісити тісто у мелниці, як на столі. Мені зручніше на столі, дуже гарно вимішується. Ось так. Ось так вимішуємо на столі, підсипаючи муки. І вимішуємо так, аби гарно вимісити. Так, тісто має бути досить вимішане, аби воно не липло до рук і не прилипало до стола. Воно таке має бути гарне. Як добре вимішаєте тісто, і буде гарне вам, і пиріжки будуть гарні, і все буде гарне вам. Трошки додаємо сюди у мелничку олії і ставимо, аби отако все позбирати, і ставимо на два підйоми. Я вже не раз ділилася, вам дам навіть як замішувати тісто, це універсальне, я дам посилання на це тісто. І накриваємо, робимо два підйоми. Ось так уже другий раз підійшло наше тісто. Ось тако. Ось дивіться, як гарно. І збиваємо його. Дивіться, яке гарне. Так, викладаємо його на стіл і будемо і формуємо такі кульки. Тепер ось так формуємо усі кульки. Кульки я поробила по 100 грам. І підкатуємо, формуємо таку. Усі. Я вже неодноразово показувала, як це формувати. Усі кульки. Так, накриваємо оцим плівкою, накриваємо, або рушничком, або плівкою накриваємо оці всі на 10 хвилин, нехай трошки підійдуть. Отак накриваємо плівкою, аби вони не обсихали.
На 10 хвилин ось таку. Готуємо начинку. Я вам покажу от таку технологічну карту на ватрушки. Ось тут є на 3 кіля сира, що ми робили колись, а я маю тут 500 грам сира. От, і до цього 500 грам сира, тут у мене йде цукру 18 столових ложок, а значить ділимо на 3, на 6, то буде 3 столові ложки цукру ми даємо. Сюди 3 столові ложки цукру. 3 ложки цукру даємо. Даємо тут 6 чайних ложок, значить ми даємо одну. Одну чайну ложку солі, рівну таку. Далі, тепер ванільний цукор ви собі можете давати за смаком. Я дам чайну ложку. Чайну ложку ванільного цукру. Я люблю, як пахне у ватрушці ванільний цукор. Так, далі цукор, сіль і одно яйце. Одно яйце б'ємо, то може і без яйця, але ми б'ємо одно яйце. Далі родзинки. У мене нема родзинків, я дам в'ялені вишні. Бачите, тут 12 столових ложок, 12 ділимо на 6, це треба 2 столові ложки родзинок, а я так і дам. Раз. Але то треба було перший раз розбити. Вибрала <laughs> вишні. Спочатку дамо одну столову ложку манки. Треба дати сюди. Тут є 6 столових ложок, значить на цю порцію ми даємо одну столову ложку манки. І це все ми переб'ємо блендером. Так, але мені сир трошки є кисловатий, і я дам ще одну столову ложку цукру, бо у мене ще й вишні замість родзинок я буду давати, і я додаю, що мені гей кислий сир. А ви дивитеся по своєму сиру. Я тут додала ще ложку і додаю 2 ложки вишеню в'ялених або родзинок у цей сир. Тепер тільки, тепер через те, що сир збивали, якби були збивали, і було би цей, розбилися вишні. І тепер я отак розмішую. О.
Можете дати і більше вишень. Мені 2 ложки, так, по технологічній карті. Отак дається. Або родзинки, а я дала вишні. Так, начинка готова. Кульки наші підійшли, і ми будемо їх ще раз формувати у тоту. Ще раз будемо підкатувати і формувати. Отако. Ще раз. І кладемо кульки отак на бляшку. І даємо ще раз підійти. Так, наші підійшли кульки. Тепер от що ми беремо? Беремо такий стакан. Я собі його у муку. І кожну кульку посередині отако, ось тако. Роблю таку виїмку. Знову в муку. І отако роблю виїмку посередині. Тепер беремо столову ложку начинки сирної і викладаємо у усі виїмки. Отак набираємо і викладаємо. Гарну столову ложку. Ще раз покажу. Ось тако. Ось так. Так, тепер змащуємо навколо цей ободок тісто. Отак змащуємо жовтком, жовток з ложкою води. Розбавлений. Отак змащуємо гарно. Акуратно всі. Всі ватрушки отак. Даємо змазці підсохнути, включаємо духовку на 200 градусів, будемо печи при 200 градусах 20 хвилин до зарум'янення. Такі виходять наші ватрушки. Ось такі о, дивіться, які вони. Дивіться, які гарні. О, такі о, чудові, гарні ватрушки. Ось такі вийшли в нас ватрушки. Тут я трохи присипала пудрою, а ці я зробила такі, трошки додала вишень, тих в'ялених більше, і такі зробила теж, аби було. І 3 булочки ще вийшли. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі. Ось такі чудові, делікатні ватрушки. От такі, такі з тим виходить, от є. А я тепер покажу вам, які вони всередині. Дивіться, які вони м'ягесенькі, які вони Чудові, гарні, такі сир вже трохи простили. І ось такі всередині делікатні, такі м'ягесенькі, такі чудові, класні, класні з вишнями. Так що готуйте.